Ви всі бачили, грають і грали дві команди, які практично, в яких є проблеми і які борються за виживання у першій лізі. Ну, видно, ФК Львів, я думаю, більше бажання було виграти, і наші гравці середньої лінії, при тому такі, можна сказати, опитні, як Лісіцин і Соляник, просто грали сьогодні за ФК Львів, а не за Миколаїв.
Прошу ваші запитання.
І ці заміни були з тим пов'язані, що ви так швидко поміняли?
Прошу?
І заміни так були з тим пов'язані, що їх швидко поміняли?
Ну, з тим пов'язано, що Лісіцин вивів гравця ФК Львів 1 на 1 з воротарем, і другий пас теж його помилка і привела до другого гола. Ну, а Соляник взагалі не війшов в ігру, просто дивився зі сторони за футболом, який проходив на полі. Вони були просто десь в стороні і не було від них ніякого, видно, бажання грати і вигравати.
Хто був кращим у складі вашої команди?
Ну, я думаю, що Ігор Семенин, який забив гол, який старався щось зробити, ну, видно, замало. Одного. Антон Галенков, правий півзахисник, теж щось старався, поки не одержав травму, ми його поміняли. Ну, а так, нашої команди є проблеми в тому плані, що якщо команда вище нас, вони якось настраюються, якось грають і гра. А коли команда нижче, грають так, що просто ігри не заживуться.